Вітаю на каналі Катерина Мальва, магазин Сільпо сортує сміття. А чи ви сортуєте сміття? Напишіть в коментарях. А я покажу вам новорічні цікавинки, які мені сподобалися саме у Сільпо. Ялинка дуже красива. Бачите, які гарні ялинкові прикраси? Досить недорого і економічно. Особливо, якщо вам треба прикрасити ялинку у школі чи, може, десь в якійсь установі. лед підсвітка для ялинки сто сорок дев'ять гривень. Ось такі баночки, сюди можна класти цукерки чи якісь подаруночки, закриваєш і даруєш. Вони є різного дизайну. Куди без гномів і у Сільпо, ось такі чудові за двісті гривень маленькі. Бенгальські вогники завжди дають новорічний настрій. Ось ціни. Ось така прикраса на ялинку. Кому потрібно, то дивіться, є жовті, сині, є червоні у Сільпо. І тут їх ціна. Цукерки для дітей на Миколайчика та на Новий рік, цукеркові набори, чи як їх можна назвати ще. Як ви їх називаєте, такі набори? Напишіть в коментарях. На будь-який смак, будь-який гаманець, будь-який дизайн. Є акційні також товари. Мабуть, цей дракончик дуже смачний. Набори від Світоч тут вам показую. Досить цікаві є у наявності. Імбирні пряники, імбірний будиночок можна зробити самим. Хто полюбляє такі цукерки, пишіть. Ціни дуже різноманітні на всі товари. Ось такі є фігурки шоколадні, дуже-дуже симпатичні. Адвент-календарі з цукерками для діточок на Миколайчика чи на Різдво, на Новий рік. А ще є дуже цікаві адвент-календарі, але вже для котиків. До речі, є такі самі для песиків, тому шукайте. Чи є поціновувачі ось таких навушничків на вушка? Можна їх подарувати разом із цукерками.
Ціна. Фігурка шоколадна. Є книжечки різдвяні, на жаль, не побачила ціну на них. Дуже цікаві, класнючі листівки і вже з конвертами, тобто можна купити, підписати і вже відправити. Не забудьте придбати марку. Дуже красиві ілюстрації, незвичні. Чи ще ви вітаєте когось саме поштою? Напишіть в коментарях. Хто полюбляє кекси, також є різдвяні кекси. Панетони, а також штолін є в наявності. Ось ціни, розміри і як вони виглядають. Дуже цікаві упаковки. Дивіться, які кольори, великий вибір ось таких пакувань для подарунків. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь на канал, багато оглядів і відео про моє життя тут. Всім гарного!